Депутат обласної ради Микола Рудченко у святкові дні перебував у Брусилівському районі. Розв'язувати складні життєві проблеми місцевим жителям Рудченко допомагає не одне десятиліття. Тому під час прийому з особистих питань люди не тільки просили допомоги, а й дякували за багаторічну підтримку.
У мене хлопчик, мій син, якому 24 роки, має тяжку недугу, дитячий церебральний параліч. Саме сьогодні він, дякуючи тому тренажеру, який подарував Микола Миколайович, може краще трішечки ходити. Для нас це великий успіх.
Цього ж дня Микола Рудченко відвідав захід, який відбувся у районному будинку культури.
Сьогодні 21 засідання клубу «Берегиня». І, як завжди, одним із спонсорів нашого сьогоднішнього дійства є Микола Миколайович Рудченко. Адже хто, як не Микола Миколайович, завжди приходить нам на допомогу. Уже його зачекалися учасниці сьогоднішнього дійства, які він по достоїнству оцінить і нагородить цінними подарунками.
Члени клубу «Берегиня» продемонстрували свої вокальні, танцювальні та інтелектуальні здібності. По завершенні дійства Микола Рудченко вручив переможцям подарунки та привітав усіх жінок району зі святом весни.
Не тільки перед 8 березня. Я завжди буваю в основному там, де жіночі колективи, це дитячі садочки, школи, ВАПи, лікарні. Немає населеного пункту, де би я не був і де не відчулася би моя допомога. І не тільки коли йдуть якісь політичні перегони, а на протязі вже більше 20 років. Я працював з вами, я працюю для вас і буду працювати. Щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам на многії благії літа. І з святом 8 березня, святом весни! Дякую.